Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. В цьому відео в нас буде швидка команда на 10 поверх хард павучихи. Поїхали! Почнемо з механіки бою. Основний дамаг від елітних гвардійців, бо мають масовану атаку по площині від максимального здоров'я. До них приєднується Лідія, яка накладає масовий штраф захисту плюс слабкість і дає нам баф швидкості та посилення. Далі йде Брогні задля того, щоб наша команда не впала від удару павучихи. І також блок штрафів, щоб павучиха не наклала сон на нашого героя. І останній виступає принц Каймер на перезаряджання навичок. По часу в нас виходить приблизно 30 секунд, що є доволі комфортно для швидкого фарму під кланові битви та турніри. Перейдемо до налаштування команди. Елітним гвардійцям відключаємо А3 та виставляємо пріоритет на А2. В Брогні можемо відключити А2 та пріоритет на А3. Принц Каймер стартує за 1 і пріоритет на А3. І в Лідії відключаємо А3 та виставляємо пріоритет на А2. Тепер розберемо заміни команди. Елітні гвардійці, якщо у вас немає двох, то сміливо можна замінити на Хаска. Він також має масовану атаку від максимального здоров'я. Також такими героями є Акриція та новий Гразур з Огрінів, але це не бюджетні варіанти. Далі Брогні легко змінити на Мітралу, але в неї бракує блоку штрафів, тому будьте уважні при збиранні команди, щоб вона зробила очищення після штрафу від павучихи, та ваш герой встиг отримати хід. Лідію змінювати я б не радив, бо вона дає ще необхідний баф швидкості. І принц Каймер це може бути Ренегатка або Юмеко, але швидкості вашої команди будуть вищі без принца Каймера, бо він ще заповнює лічильники ходу нашої команди. І швидко проглянемо героїв та їх параметри. Відразу скажу, що швидкості мають бути саме такими. Якщо без принца Каймера, то звичайно ще швидше. В цілому намагайтесь наблизитись до цих параметрів. По швидкості принца Каймера тут не критично, це аренний принц Каймер, тому його швидкість може бути значно менше. Головне, щоб всі ваші герої зробили хід і ви зробили перезарядку навичок, тому в героя з перезарядкою може бути менша швидкість. Сподіваюсь, відео було корисним. Також пишіть в коментарях, яку команду на інші підземелля ви хотіли побачити. Також, якщо вам потрібна допомога по грі, переходьте в нашу телеграм-групу, посилання в описі до відео. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!